Вітаю, друзі! Отже, тридцять першого серпня о дванадцятій нуль нуль за київським часом семінар «Безпечні кордони». В цьому семінарі ми врахували досвід першого семінару, який відбувся в грудні. І, звісно, ми розширили цю палітру і поглибили е, цей семінар новими знаннями всебічного захисту від фізичного захисту і до найтонших планів. Ми познайомимо на цьому семінарі з найновішими досягненнями в енергетичній, в енергетичних захистах, в нових системах, поділимось і допоможемо вам їх налаштувати. Друзі, ви знаєте, що наша академія звертає увагу з самого першого ступеню саме безпековим питанням. Я розповідав вам, як я досліджував авторів і намагався знайти тих, хто пише і дає системи безпеки. Таким чином, колись моя учениця е, захоплювалась одним з дуже відомих авторів, у якого десятки книжок, і я пішов на Петрівку для того, щоб купити ці книги. І добре, я дуже дякую пані Софії, яка мені завжди допомагала у виборі книжок, яка заставила мене подивитися на зміст цих книжок. Але коли я побачив там тему безпеки при духовній роботі, я вирішив, що купую. Вона настояла на тому, щоб я почитав, хоч по діагоналі, хоч трошки, що цей автор дає. І ви знаєте, я почитав. І я зрозумів, що там написано моя неулюблена рубрика «Бред сивої, сивої кобили». Тобто до безпеки то не мало жодного відношення. Зараз ми, інтернет переповнений магічними, некротичними обрядами, які допомагають вам причинити негаразди в вашому житті. Вони дають дилетантам в руки інколи дуже дієві рецепції. Я досліджував і середньовічну магію, і селянську магію, і інші вигляди, різновиди магії. Я стикався в своєму житті і з демонічними сутностями, і з тими, хто не відображає тіні і не відображається в дзеркалі. І досліджую і далі буду ділитися з вами своїми знаннями.
Ви маєте жити захищено, ви маєте працювати захищено. Дуже багато на ваше світло приїжджає, прилітає тих, хто хочуть у вас щось украсти. Життєву енергію, успіх, здоров'я, стосунки, ваш бізнес. Просто від заздрості, просто від того, що люди так живуть, для тим, що наносять вам або іншим шкоду, забираючи у них те, що дано їм вищими силами, те, що вони заслужили, як кажуть, від Бога, змінюючи вашу долю, змінюючи ваші програми достатку і успіху. І це і відьомські обряди, і прокльони, і більш серйозні моменти. Будемо ми з вами розглядати і захист від позаземного розуму, як з землі, так і з-поза землі, інших форм життя. Що робити, коли ви в лісі зустріли, зустріли е, сутність, з якою ви не готові зустрітися? Що робити на місцях сили? Е, займатися чи не займатися магією? Як себе звільнити від магічних обрядів, прокльонів, проклять, родових проклять і всього іншого? Як захистити себе і свою сім'ю на фізичному плані, на енергетичному, астральному, на більш високих планах? Що являється най... найнадійнішим захистом? Про все це ви дізнаєтесь на цьому семінарі. Ви отримаєте дієві поради і дійсно інформацію унікальну, якою ми, яку ми здобули в полях на наших, на роботах наших закритих груп. Отже, друзі, якщо ви хочете жити безпечно, забезпечити, безпеч, да, я розумію, і, але і навіть під час війни наші захисти спрацьовують так, що і хлопцям в окоп прилітають і міни, і снаряди, і дрони, які не взриваються, і на нашим учням на, на дах сідають дрони, не взриваючись. І це все техніки різні ступені захисту, різні, різної безпеки. Отже, друзі, я дуже піклуюся про безпеку своїх учнів, але радий поділитися всім. Цей семінар не тільки для учнів нашої академії. Цей семінар відкриває свої двері для всіх. Отже, живіть в безпеці, забезпечте безпеку своєї родини, своїх близьких, України і людства в цілому. Життя більш небезпечне, чим нам здається, але жити в безпеці легко. Обіймаю вас серцем, запрошую на семінар тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для того, щоб записатися на семінар, треба звернутися до мене в месенджер, бажано або е, Фейсбуку, або е, Інстаграму. І, будь ласочка, зверніться, ви отримаєте фінансові умови оплати участі в цьому семінарі, оплатите і будете приєднані до групи, яка вже заповнюється. Отже, прошу жити безпечно. Ви зрозумієте, чим небезпечні подорожі в такі місця, як Кайлас, інші місця сили нашої планети, як безпечно йти вночі на цвинтар і чи треба туди йти взагалі, як захистити свої двері від відьми. Отже, друзі, обійняв, запросив, живемо в безпеці завжди. Па-па.